Власне, у нас є для порівняння навушники AM66 Honor, ну, тобто Huawei, у них теж така є версія навушників, і є нова версія Huawei Freelace Pro. Ось ці навушники я особисто використовую вже майже 4 роки і дуже ними задоволений, вони дуже зручні. Тут є силіконова ось така вставка, яка зовсім не слизька і нікуди не дівається з шиї. Є ось такі оплетені дроти, які не заплутуються, магніти, які дозволяють економити і вимикати заряд, коли вони просто висять. І також, що є? Також є можливість зарядки через Type-C. Ну і в цілому це всі переваги, які досить хороші. Тепер розпакуємо ці навушники. Вони мають бути по більшості, якщо не по всім характеристикам, краще, ніж ці, бо це новіша модель. І найголовніше, що в них є, це підключення двох девайсів. Тобто ви можете під'єднати ноутбук і телефон одночасно, і який девайс ви останнім запустили, такий і буде програватись. Трохи пізніше пройдемося по характеристикам. Колір у нас ось такий, досить цікавий, скоріш за все, бірюзовий. Так вони виглядають. Тут трохи інша система передачі звуку, трохи більше схожі на AM61, здається. Досить великі ці частини навушників, де акумулятори, кнопки, якщо порівнювати, трошки більші. Тут, я так розумію, відмовились від плетеного кабеля, але вставили ось такий, і він трохи товщий. Як бачите, тут в цих навушниках за час роботи, я не знаю, можливо, десь в перший рік, трошки обліз цей кабель, зараз спробую показати. Але в цілому працювали вони дуже добре, і це ніяк на роботу не впливало. Ці навушники у нас ось так виглядають, вони теж мають магнітитись, що дуже зручно. Досить гарний колір, переливається. Ну і, власне, треба їх спробувати. Тут теж вони від'єднуються і заряджаються, як в попередній версії. Тримаються досить міцно.
Угу, і тут також це можна зняти. Ну, власне, тут така ж сама силіконова вставка, яка ще товща і має ще краще триматись. Ось такі кнопки. Окремо хочу показати, що тут для кнопки була виїмка, що дуже добре допомагало розуміти, де центральна кнопка, і потім від неї вже перемикатись. Тут такого немає, але тут, очевидно, видно, як нанесене таке пластикове покриття, яке, власне, допоможе зрозуміти, яка де кнопка. Зараз подивимось, що ще є в пакуванні. В пакуванні якась китайська картка, бо вона була з Аліекспреса, додаткові амбушюри і інструкція теж китайською. Я, до речі, не впевнений, чи у мене англійська версія чи китайська, зараз послухаю. Але, наскільки я знаю, вони якось підключаються до застосунку і можуть прошиватись. Отже, схоже, після того, як затиснув кнопку Play, у нас є можливість під'єднатися до навушників. Також створюємо пару. І також є можливість, здається, поставити оновлення і в цілому приєднати до застосунку навушники, чого, я думаю, в минулій версії не було. Ну і спробуємо щось почути в навушниках. Угу. Так, ну звук є, звук хороший. І спробуємо також під'єднатися до цих навушників з іншого девайсу, то щоб перевірити, чи є така можливість. Для цього нам, я думаю, знову потрібно затиснути пошук. Так, думаю, це воно. І після індикації бачимо тут теж навушники. З'єднання відбулося, як бачимо, показує заряд і показує, що тут з'єднання теж залишилось. Так, я зараз включив музику і з'єднання є. Тому два девайси одночасно працює. Давайте тут теж щось включимо.
Ставимо на паузу, вмикаємо. Так, і теж все працює, а тепер тут вмикаємо. Тут у нас не ввімкнулась музика. Давайте спробуємо. Так, там вимкнули на паузу, тут виключили і звук працює. Отже, з цим розібралися, і тепер спробуємо встановити застосунок. Так. Інформація про застосунок, здається, була на AliExpress. Зараз спробую подивитись. Встановлюємо застосунок AI Life. Як бачимо, цього разу сповіщення про небезпеку немає. Сподіваюсь, це більш безпечна версія. По характеристикам навушники по формату майже не відрізняються, але в цій версії акумулятор на 30 мА більший, тобто не 120, а 150. Також версія Bluetooth новіша з 5 до 5,3. І, наприклад, функція з двома підключеннями. Стосовно всіх інших характеристик не вникав, можливо, додам їх тут на екрані. Так виглядає застосунок. Є можливість оновити одразу. Оновити сам застосунок.
Теж може зайняти деякий час. Це оновлення самого плагіну для програми. Так, ми бачимо, що є оновлення, і у самих навушників є певна операційна система. Ось її вигляд, і воно пропонує нам її встановити. Отже, давайте оновимо її. Отже, оновлення готово. Давайте поверхнево поглянемо, що тут ще є. Зменшення шуму, вимкнено і пильність. Що б це не значило, схоже, що дивний переклад. Також є динамічний вибір режиму, звукові ефекти, можна налаштувати якість звуку. Якщо пріоритет якості звуку, то якість краще, якщо якість підключення, то вони можуть працювати довше. Є можливість налаштувати жести. Оновлення ми вже зробили, і це остання версія. Ну і додаткові налаштування. Угу. Так, в застосунку є також інформація про жести, і вона буде цікавою для вас, якщо ви не будете ставити застосунок. Тут є інструкція, як користуватись жестами. В основному це для того, щоб перемикати треки, налаштовувати гучність і використовувати шумоподавлення. Отже, ми вдягаємо навушники, і у нас є інструкція. Ви можете прочитати, що для припинення потрібно натиснути Play кнопку. Для відновлення знову Play. Для наступної пісні натиснути двічі. Для того, щоб повернути попередню, треба натиснути тричі. Регулювання гучності стандартне. І у нас є контроль шуму. Ось на цьому я зрозумів, що в мене китайська версія навушників, тому що тут є не звук, а слова вже, але їх можна легко запам'ятати або орієнтуватись вже по місцю. Для того, щоб проконтролювати, змінити режим, ми натискаємо на лівому навушнику, затискаємо кнопку на кілька секунд і змінюється режим. Зараз він працює в режимі, здається, шумодаву. Тепер режим Тепер режим пильність, коли ми чуємо все значно гучніше, ніж воно є насправді. І якщо натиснути ще раз, то перемкнеться режим. І в цілому, для того, щоб цим керувати, достатньо можна і не ставити застосунок, якщо вам немає потреби. Це, в принципі, все, що я хотів дізнатись. Також можете задавати ваші питання в коментарі.